У ліцеї номер чотирнадцять з самого ранку ярмаркують. Тож ходімо подивимось, що маленькі продавці пропонують покупцям.
Настуня з третього А разом з однокласниками продає.
Булочки з маком.
Окрім запашної випічки, до придбання рекомендують і різний крам.
І там ще русалки і крокодильчики.
А Ромчик з третього Б пропонує патріотичні льодяники.
Є синій і жовтий мого друга.
Другокласник Гліб вже має виручену готівку, адже з найсмачнішого продавав.
Бисквіти і хлібні палочки.
Першокласниця Ангеліна ділиться. Найбільший попит має.
Желе продається.
Всі виручені кошти планують передати на потреби захисників. Кожному, хто запізнився на відкриття ярмарку, десятикласниця Вероніка проводить короткий екскурс.
Є локація «Щедрий стіл», їх у нас дуже багато. Ми продаємо різну випічку, це називається «Солодощі зі смаком перемоги». Ми дуже довго готувалися, дуже довго дітки думали, що їм сюди можна принести. Також у нас є талановиті рученята. Ми продаємо обереги та малюнки для наших військовослужбовців. Також у коридорі нашому у холі є арт-простір, де наші художники розмальовують наших діток як патріотично, так як вони захочуть. Також є лотерея, де кожен, безпрограшна лотерея, де кожен зможе виграти призи, навіть якщо вони маленькі. І ну, не, не сильно кошти витратити, але все одно приємно. І також у нас є ось саме вона, скринька доброти, де ми фінансово допомагаємо нашим військовослужбовцям.
Ярмарок має благодійну мету – підтримка військовослужбовців. Це спосіб вчергове сказати дякую за відносно мирне небо, говорить директор ліцею номер чотирнадцять Людмила Ященко.
Всі намагаються підтримати, допомогти, тому що ми сьогодні вдячні нашим Збройним силам, вдячні нашим захисникам взагалі, що маємо можливість бути в школі, навчатися і е, відчувати, е, відчувати захист, е, відчувати е, їхню силу, їхню міць, а навзаєм ми маємо е, висловити свою вдячність ось в такий спосіб. Тому що дійсно ми всі вмотивовані, мотивовані е, учні, учасники, уча, будемо говорити так, учасники всього освітнього процесу. Е, велике спасибі сьогодні і вкотре, і не втомлюся бути вдячною е, батьківській громадськості е, з їхніми родинами, тому що батьки беруть активну участь і члени їхньої родини в тому числі. Ця мотивація присутня, тому що дійсно в єдності наша сила.
Родина Лозових з радістю відгукнулася на пропозицію організувати благодійний захід. Мама Інна разом з першокласницею донечкою Поліною сьогодні вправно виконують роль продавців.
Ми сьогодні прийшли на такий чудовий ярмарок, на збір для Збройних сил З С У наших.
Щоб їм було там добре, щоб в них все було. І ми участвуємо ще в тому, що в нас дуже-дуже багато і рідних, і знайомих в Збройних силах України. Ми хочемо їм побажати успіхів у нелегкій боротьбі, щоб вони стояли, вистояли, щоб була найскоріша перемога і хоч чимось їм, хоч самим малесеньким їм допомогти. Доця, ми за З С У?
Да.
За З С У!
Серед активних організаторів і президентка ліцею номер чотирнадцять Катерина Малохова. Говорить, на майбутнє планують організувати щонайменше три благодійні ярмарки.
Буде сьомого лютого у нас другий етап, туди ми залучаємо там десятий клас, і шостий клас, і п'ятий. Потім е, у нас буде чотирнадцятого лютого наступний етап і останній етап заключний – це першого березня. Тобто вся школа буде в цьому задіяна.
тридцять першого січня відбувається лише перший етап благодійного ярмаркового дійства.
Тому що це пов'язано, так би мовити, з безпекою і з організацією нашого освітнього процесу у ліцеї нашому. Таким чином, і сьогодні, і подальші там дні, які у нас визначені, ми будемо працювати, ми будемо дякувати, ми будемо збирати, що можна, скільки можна для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Під час масштабного проведення ярмарку сподіваються зібрати.
Якомога більше, щоб допомогти нашим захисникам, які надають нам мирне життя та мирне небо.
Остаточні підсумки циклу благодійних ярмарків підіб'ють після закінчення четвертого етапу, але перспективи великі, адже сьогодні лише перший клас вже зібрав більше п'яти тисяч гривень.